Вітаємо в студії Вечір, нам є в нашій студії сьогодні студент мішакачна 2015, Анна Соколова. Вітаємо вас на нашій студії. Здравствуйте. Анну, ну розповідайте. Що відчували в той момент, коли на сцені оголосили ваше ім'я як переможниці конкурсу? Да, там були досить змішані чувства, потому що не знала, як себе при цьому вести, не знала, чи мені улыбатися, чи или... или что помахать ручкой всем, в общем, или всем благодарить. в общем, я очень, конечно, рада была победе, но не знала, что при этом делать. А, как, в целом, подготовка до самого конкурса? У нас готовили два с половиной месяца. У нас были постоянные репетиции, дефиле, также были уроки по, ну, разные мастер-классы. Да, потом нам подарили абонемент 20, 50 -50 на 2,5 месяца в тренажерный зал, и, конечно, мы себя приводили в форму. Были различные показы, в принципе, это была как такая подготовка девочкам, у которых не было опыта, подготовка к сцене, к публике, вот, наверное, очень помогло это, вот, но да, было сложно. Для вас участь в этом конкурсе это был дебют в модельной карьере, в модельном бизнесе, или все-таки вы уже мали до этого досвід роботи в модельной справі? Я занималась до этого в школе 4 года, и вот уже второй год в модельном агентстве. Также есть за, опыт работы за границей. Вот. Ну, То тобто хвилювань перед выходом на сцену и участь в конкурсе у вас не было. Було скоріше приємне хвилювання і бажання побыстре вийти на сцену. Ну, хвилювання все-таки присутствують. Як взагалі складалися ваші відносини з іншими учасницями конкурсу? Тому що за оштунками багато говорять про те, що в модельному бізнесі існує така нездорова конкуренція, да? а з кимось вдалося потоваришувати чи, можливо, налагодити такі дружні зв'язки? Ну, я на. подобных мероприятиях друзей себе не ищу. Вот, но, но как бы со многими девочками хорошо общалась и ни с кем не ссорилась, не было конфликтов лично у меня. Вот, также после конкурса осталась со всеми хороших отношениях. Конечно, есть там какие-то натянутые отношения, но это все абсолютно нормально. Это конкурс красоты и каждая девушка она хочет короны и волнуется за, за победу. В якості подарунка, як переможниця, ви отримали поїздку до Європи. Mm. Чи ви вже спакували свої валізи? І ще ні, тому що я не знаю, коли я цією поїздкою. Вот, но сподіваюся, що в ближайше час вийде. Ви представлятимете Черкащину на Студміс Україна. Mm. Вже почалася якась підготовка до конкурсу? Якщо так, то яким чином як саме? Подготовка именно начнется в начале августа, поэтому сейчас я готовлюсь скорее больше морально. Вот, но уже, конечно, придется и готовить свой аталант, видео талант, видеоталант, и вот уже появляются идеи для этого, но пока вот как таковой подготовки еще нет. Морально себя собой вот, на да. перемогу? На победу нет, на участие уже настроила. А... Ви насправді навчаєтесь на діловоду, як вдається поєднувати, скажімо, модельну кар'єру, навчання в інституті і взагалі ви себе в майбутньому бачите в модельному бізнесі, чи можливо все-таки будете робити кар'єру успішного діловода? Мой університет меня поддерживает, и поэтому, если мне нужно куда-то отлучиться, или конкурс, или поездка, меня всегда поддерживают. Вот, и это без проблем, я могу доздать свои долги. Вот, по поводу... Буду ли я делать я не знаю. Я поняла, что это не до конца мое, но в принципе это очень полезно даже в модельном бизнесе. Вот поэтому я не жалею, что я поступила и то, что я совмещаю такие два вида деятельности разные по характеру. Як ставляться ваші батьки до вашого такого хобі і планів на майбутнє, саме пов'язати себе з модельною кар'єрою? Вони підтримують? Так, да, звісно. І ще з першого заняття в модельній школі мама мене повністю підтримала і сказала: якщо тобі це подобається, ти можеш ним займатися. І вона ну, думає, що це то, в принципі, в чому я можу ре реалізувати себе. Ваше життя після участі в конкурсі, після перемоги в конкурсі, яким чином змінилося? Чи... Особо не змінилось, но м-м якби більше, а більше мені начали, возможно, узнавать, поздравляют меня люди, даже те, которые я не знаю, это на самом деле очень приятно. Вот, а так в общем, ничего не изменилось пока. Які плани будуєте на майбутнє? Дальше реализовывать себя как модель и продвигаться в модельном бизнесе и, конечно, получать высшее образование. Про яку вершину в модельному бізнесі мрієте? Чесно кажучи, навіть не задумувалася. Звісно, вот, хочеться бути на подіумах мірових брендів. Вот, наверное. Що ж, ми вам бажаємо успіхів у ваших починаннях і сподіваємося, що ми дійсно вас побачимо на кращих світових подіумах. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з тут Черкащиною 2015, Анною Соколовою. Дякую, що були з нами.